Шановні брати та сестри, всі присутні, я також хочу вас привітати з цим святом. Христос Воскрес! Слава Богу! Будемо читати, друзі, далі про ці події, які написані в чотирьох євангелістах. Я прочитаю саме від Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ. Коли минула субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку першого дня в тижні вони прийшли до гробниці, коли сходило сонце. І говорили між собою, хто відкотить нам камінь від входу до гробниці. І глянувши, вони побачили, що камінь був відкочений, а він був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили юнака, що сидів праворуч, і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. Він же сказав їм: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарея. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть і скажіть учням його та Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї. Там ви побачите його, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо оволодів ними страх і тремтіння. І вони нічого нікому не сказали, бо боялися. Коли Ісус воскрес вранці першого дня тижня, то з'явився передусім Марії Магдалині, з котрої вигнав сім демонів. Вона пішла і сповістила тих, що були з ним, котрі плакали і сумували. Та вони, як почули, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них на дорозі, коли вони йшли в село. І вони прийшли і розповіли іншим, але і їм не повірили. Нарешті з'явився він одинадцятьом, коли ті сиділи при столі, і докоряв їм за невір'я та твердосердя, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслого. До цього місця. І так, друзі, нам сьогодні Бог подарував таку можливість святкувати це свято, і нам необхідно, друзі, сьогодні ще більше для себе відкрити Що означає Воскресіння Ісуса Христа, друзі? А воно означає не тільки як історичну подію, як історичне свято, а воно, друзі, означає як, як минуле свято, як сучасне свято і свято майбутнє. Тому що Христос багато разів казав учням своїм і людям, які були навколо Нього, слухали Його. Він їм говорив про майбутнє Воскресіння, яке має бути статися свого часу. Але людям, друзі, це було дуже далеке, дуже незрозуміле, і Христос дав доручення учням своїм, потім апостолам, щоб вони йшли. В цьому розділі до Марка, шістнадцятому розділі, говориться далі, каже Христос: ви тепер ідіть. Ідіть і проповідуйте це Євангеліє по всьому світу. Скрізь, де ви будете, звіщайте про це Воскресіння, про те, що Христос прийшов для того, щоб людей спасти. І вони мали піти, друзі, і те, що Христос розпочав місію свою, розпочав план Божого спасіння, Він доручив учням своїм його продовжити. Христос, Він помер, але воскрес, і це означає, що діло не завершено. Він підтвердив, що те, що він проповідував до своєї смерті, те, що мало бути завдяки смерті його прощення гріхів, все це відбулося, і підтвердження цьому Він воскрес із мертвих. І Він говорив учням саме: ідіть і це звіщайте людям, що я воскрес для того, щоб знову прийти за вами свого часу. І тобто, друзі, ця розпочата місія, вона аж на сьогоднішній день є ще не завершена. Її почали учні, тобто продовжили учні. Потім вони проповідували в церквях, і воно проповідується до сьогоднішнього дня, і ми робимо те саме. І, можливо, якщо Бог дасть життя, і наші потім діти, вони будуть звіщати, аж доки не прийде Христос. Саме про те, що Він говорив, що це діло розпочато, воно буде завершене тільки при другому пришесті Ісуса Христа. Коли знову буде це воскресіння мертвих, чи видозміниться люди, ті, які будуть на той час віручими, вони воскреснуть уже для нового життя, для вічного царства, яке Бог приготував для всіх людей. А поки ми на землі, друзі, а поки, знаєте, в нас іноді, як у цих учнів, десь буває, перемагає невір'я в чомусь, десь щось, якісь обставини, вони засмучують нас. Приходять жінки, кажуть, ми бачили Христа, не вірять. Прийшли інші учні, кажуть, ми теж бачили Христа, не вірять. Чому? Тому що вони були засмучені, вони сумували про те, що сталося з Христом.
І оце, друзі, воно спонукало такі обставини, коли в них, ну, був смуток і невір'я. І написано, що Христос уже коли сам до них з'явився, то Він докоряв. Ну чого ви, каже, ну я вас попереджав ж раніше вже. Ну чому так мало часу пройшло і ви вже не вірите? І так, друзі, це продовжується, продовжується в поколіннях. Люди, на превеликий жаль, до сих пір в більшості своїй не вірять в Воскресіння. Брати, хто проповідує, вони знають, вони задаються питання людям, які слухають сьогодні, які начебто приходять на служіння, і їм задаєш питання, ви вірите, що ми воскреснемо свого часу для вічного життя, для майбутнього життя? Люди нічого не кажуть, мовчать. Хіба не вірите? Чому не вірите? Так само було свого часу, Христос дивувався, коли Він їм говорив і говорив і говорив, вони, а вони не вірили. Ми сьогодні не бачимо серця людей. Ми можемо просто дивитися по поведінці людей, да, хто вірить, хто намагається якось вірити, там удосконалюючись в вченні Ісуса Христа. А хтось просто так, знаєте, приходить, послухає, начебто подобається, але не вірять. І Слово Боже докоряє сьогодні, докоряє тих, хто ще не до кінця вірить тому. Друзі, нам Бог далі говорить через апостола Павла. Давайте ми зачитаємо, чому ми маємо вірити тому, що прийде той час, коли ми також воскреснемо. Не було би, друзі, просто, скажімо, логіки в тому, що ми робимо сьогодні. Якщо б Христос воскрес сам, а ми не воскресли, нащо нам було б це святкувати? Нащо було б проповідувати в Ісусі Воскресіння, якщо ми не воскресаємо, апостол Павло каже. Взагалі, нащо було про це все говорити? І дивіться, він в четвертому розділі, в другому післанні до Коринтян, з тринадцятого віршика, тринадцятий, чотирнадцятий віршик каже: ми, маючи того ж духа віри, як написано, я вірував, тому й говорив. І ми віруємо, і тому на сьогоднішній день говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить перед собою з вами. Все, сумніви мають відпасти. Маючи того духа віри, якого приніс Ісус Христос самому собі, Він каже, завдяки цій вірі, колись говорилося і сьогодні говориться, завдяки вірі. Каже, ми, як тоді говорили учні, так і ми сьогодні говоримо, що завдяки цій вірі, яку приніс Христос, Він свідчить про те, що ми маємо Воскресшого Ісуса Христа. І те, що з ним ми також воскреснемо, тому що це Бог сказав, що Він воскресить нас і поставить нас перед собою. І ми будемо там. Але, друзі, питання інше виникає. Завдяки чому людина може воскреснути? Що ми маємо робити, щоб воскреснути і предстати перед Бога нашого? Всі люди воскреснуть, друзі, всі, без винятку. Як ті, що вірували, і ті, що не вірували, все одно воскреснуть свого часу. Віручі воскреснуть першими, а не віручі воскреснуть потім. Віручі воскреснуть для вічного царства, бо вони вже тут на землі оправдані Христом і будуть з Господом. А ті, хто воскреснуть потім, це будуть грішники, вже, які вже на сьогоднішній день є засуджені. І написано, що вони воскреснуть для вічного засудження. Ось чому людям потрібно сьогодні задуматись над цим питанням, щоб не підпасти під вічне засудження і не бути з дияволом в одному місці. Потрібно сьогодні нас Бог закликає отримати цю віру, яка буде свідчити, яка буде говорити, яка буде переконувати людей в тому, що необхідно прийняти в першу чергу жертву Ісуса Христа, яка викупить нас, яка виправдає нас. І потім ми робимо те, що нам дозволить потім воскреснути для нового, для виправдання, для нового життя. Друзі, читаю інше місце Писання. Перше Писання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш каже. Є так людей, друзі, таке виникає питання, як воскреснуть. Але дехто каже, як мертві воскреснуть і в якому тілі прийдуть. І апостол Павло таких людей називає нерозумними. Каже, нерозумне те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше. А Бог дає йому тіло, яке хоче, і кожному зерняття його тіло. Каже далі, сороковий стих, є тіла небесні, є тіла земні, але інша слава небесних, інша земних. І так, друзі, каже нам Слово Боже, відкриває для нас Божу істину, каже про те, що те, що ми сьогодні сіємо, знаходячись в наших смертних тілах, каже, воно має потім воскреснути. Ось якщо ми сіємо в вічність, якщо ми сіємо в дух, то від духа пожнемо життя вічне, каже Павло. А якщо ми сіємо в наше смертне тіло, то, то воно все помре разом з тілом. Воно все помре з тілом. Але апостол Павло нам дає зрозуміти, що е, те, що ми сіємо сьогодні, завдяки Христовій вірі, якій Він нам подарував, воно саме ці справи, ті діла, які ми робимо на цій землі, вони потім отримають нове тіло, яке буде воскресним для вічного життя. Тому, друзі, те, що свого часу посіяв Ісус Христос на цій землі, воно воскресне. Те, що Він посіяв, воно воскресне. Він, Христос, воскрес, і Його справа продовжилася вже в вічності. Так само, друзі, і ми сьогодні, віруючий народ. Те, що ми сьогодні сіємо, воно має воскреснути останнього дня. І вже йому Бог дасть тіло своє, славне тіло, небесне тіло. І воно там отримає нагороду на небі. І так завжди ми з Господом будемо. Тому нас Слово Боже закликає, друзі, маючи мудрість від Бога, маючи віру, маючи все необхідне для того, щоб нам сьогодні розумно підходити до всіх питань, описаних в Євангелії, щоб нам їх виконувати, щоб нам отримувати від Бога і надалі мудрості і сіяти саме те, що ми впевнені, воскресне свого часу для вічного життя. Ми подякуємо ще раз Господу в цій молитві і попросимо, щоб Господь нас благословив на труд свій, на справи, які ми маємо продовжити аж поки вмремо або поки прийде Ісус Христос. Молимося.